І тут шок. Марвел ризикнула і передала кермо «Вартових Галактики» в руки режисеру, що досі ліпив монстрів з нульовим бюджетом і знімав кіно про космічний треш, замість того, щоб обирати перевірених майстрів блокбастерів. Це було ризиковано? Дуже. Чи спрацювало? О, так, ще й як. «Вартові Галактики» стали феноменом. Ґанн взяв команду маловідомих, дивакуватих персонажів, таких як балакучий єнот Ракета, дерево Грут, яке повторює три слова, наївний Дракс та інші невдахи, і перетворив їх на справжніх народних улюбленців.
Я Грут.
Гумор, який лунав з кожного кутка, неймовірний саундтрек, який став окремим феноменом з класичними хітами 70-х та 80-х, чудернацькі, але такі живі справжні персонажі – це був 100% Джеймс Ґанн. Він зробив із невдах справжніх героїв, а з фільму – справжній хіт, що зібрав мільярди доларів. Фанати були в захваті, критики аплодували стоячи, називаючи його рятівником Марвел, а Дісней рахував мільйони.